Усім вітання, друзі! У нас дуже-дуже спекотно. Уже який день, температура 30 градусів, тримає на завтра, чи то на післязавтра взагалі 33, а воно таке враження, що жарить неймовірно. Вже, здається, розбий он на клітку яйце кроляче, то воно там зіжариться, не потрібно газу давати. Дуже спрагло п'ють цесарята. До речі, вони у мене закриті. Закриті знову. Другий день сьогодні, після того, як були вони так на вільному вигулі. Чому? Тому що почали гинути. О 2 дні вони бігали відкриті, і за 2 дні троє цесарят маленьких, меншеньких викинула. Тому налила знову випийки там, намішала вітамінчика і закрила вчора, сьогодні. Ну і вже, хвалити Бога, за цю ніч не відійшло нічого. Водичку потрібно постійно підливати, тому що дуже п'ють, дуже. Я ще перших кілька днів спеки трималася, я не дуже, скажімо так, легко переношу. От, <laughs> ще трималася, трималася, потім щось там закололо, там запекло. Вже, знаєте, як рятуюся, вже одягаю вологий одяг. Оце тако змочую, викручую і одягаюся. Оце ще так мені така полегкість. От, то ще можу щось десь походити, поробити. Ну, в основному зараз що? В основному зараз всю тут і на город сполюю і разом наполюю, тому що їдять. Оце моє стадо качок, яке може з'їсти тільки так зранку, особливо коли відкриєш, от, то потрібно, зерна ще не набереся, ще трішки до жнив потрібно потягнути. От, тому постійно наполюю, приношу, висипаю відрами бур'ян, їдять за милу душу. От, але його ж наполоти. Ой, поки на городі впрію, вмлію. <laughs> Хоч саму бери викручуй. Ну, але нічого, помаленьку. Так, у нас, друзі, як би то не було сумно, насліддя графа лишилося ось тільки цей кроличок, кроленятко. А графа, який мені <laughs> підривав YouTube, особливо шорти, немає. Одне кроленятко лишилося. Значить, дивіться, прокидаюся рано. Ну, граф же ж у нас тут ходив, як граф, кругом, по малиннику і все. Ми таки були безпечні, знаєте, нічого з ним не буде. Ну і дійсно він нас довгий час оце так гуляв. От, одного ранку прокидаюся, ну це було не вчора, позавчора, напевно, що позавчора, та. Просто <laughs> вчора ще воно, знаєте, якось так, треба було то все прийняти. Та. От, значить, прокидаюся і тільки двері відкрила з веранди і дивлюся, лежить сітка.
Сітка ця, що відгорожувала тут подвір'я до хліва від подвір'я, от лежить одна і наступна лежить та, що відгорожувала вже біля хліва подвір'я від городу. Теж лежить. Одним словом, щось забігло, порвало цю сітку і вибігло, точнісінько так само, тільки з іншою стороною. От. І я це тільки вгледіла все, кажу до Юри, немає графа, щось його десь вкрало. От. Ну, ми ще так думали, знаєте, що вкрало. Тому що от кроленяток, оце вже тільки одне зловили, посадили, і то посадили в скриню уже, таку вже гарненько так кругом забиту, ніде немає ні щілинки, щоб воно, і то воно умудряється вистрибнути аж наверх, вистрибнути. Оце добре, що побачила, то тепер ще накладаю щось тут, накриваю, ну геть накриваю. Бешкетники такі. Ну і що кому зробили? Значить, і ми так думали, що його щось винесло взагалі з обійстя, але ні, за малиником його щось розірвало. Що, ну, ми зразу думали, знаєте, били зразу на лиса, тому що по сусідству ось уже геть кажуть, що завівся, от, і виносить птицю. Ну і в нас качок не стало трішки, десь воно щось носить. Ну, а це не знаю, каже Юра, якби лис, то лис його потаскав би, він би його тут не рвав би. Щось інше. Ну, але щось таке та тут уже занадилося. Тому тільки вечір все заганяємо, все наглухо кругом закриваємо. Ну, тому що шкода, знаєте, ходиш, ходиш біля нього, заглядаєш, заглядаєш, мазохаєш, мазохаєш, звикаєш до нього. От, а воно тобі раз і не стало. Ну, ось такі у нас неприємності з кроленятами і з кроликами. Ну, але нічого. Да. А цього шустрика вже, ну, вже як зіницю ока бережемо. <laughs> І то, я ж кажу, вистрибнув, ось так сюди на край вистрибнув. Юра гукає, йди бігом, подивися ж, куди вже вистрибнув. Га? І це ж маленьке таке, малесеньке. І взяв собі, вистрибнув і все, і вже був готовий десь чкурнути. Полюбили вони собі ходити ось так на волі. Ну ти куди, як щось краде. Каже Юра, не інакше, як якась чупакабра <laughs> завелася. Щось давно вже про неї нічого не було чутно. Такі у нас справи по кроленятках, ну, але є і трішки приємних новин. Ну таке, з приємних новин, друзі, ростуть, підростають кохи. Уже вони такі вбиваються в пір'я, ширшають. От, є п'ятеро старшеньких, троє меншеньких, всі вони є. От, восьмеро, значить, поки що. Ростуть бігунці, от уже відколи все закриваємо, заглядаємо до всього, то ці молоднячок, який лишився, скажімо так, так ось і є. Оце вже ми тільки чекаємо, коли вже качур Чингісхан ось цих дві качечки молоденьких забере, тому що ось це таке риженьке, оце, це качурик. Не знаю, що це молоденьке, тому що, ну, ще не видно.
А вже ось коли такі вони підростають, то це качурик. Ось качечка одна ось чорна, і десь ще одна чорна качечка теж. Тому, знаєте, по чому знаємо, качечки в них какають оце, га-га-га-га-га, їх чути. А качурики тихенькі, вони шиплять. Тому з цих старшеньких оце дві таких чорних качечки. От, це молодий качурик. А з цих маленьких, молоденьких, меншеньких двох, то ще не зрозуміло, що буде. От. Ну, а вдовушки не стало. Тепер у нас поки що качур-вдівець. Ну, знову ж таки, щось їй десь потягнуло. Рембо, у тебе що за стійка? Ти мені пройти даси? Мені до голубів потрібно. Ти чого такий сердитий? Я ж тебе не чіпала. От Рембо. Давай відходь. <laughs> Не рухає. Десь, напевно, що кури пішли нестися. От, і це стоїть тут і не рухає нікуди. Давай. Відходь. Значить, я щодо голубів вас запросила з собою, тому що нарешті, нарешті, за літо уже червень закінчується. Давай, дасиш мені? Ні, б'єся. <laughs> Так через голову вилетіла, та й все. От. Нарешті нічого не покрало яєць, нічого не сталося. І ось двоє таких поцірочків. Одненьке і другеньке. От. Це таке ще зовсім-зовсім махеньке, зовсім бідовеньке, тому що різниця у них в день. Одного дня одне з'явилося, а вже наступного дня інше. От. Ну, там вони ось зараз так собі спочивають. А то було дуже шкода спостерігати. О, до речі, поштові молоднячок білі. О, дуже було шкода спостерігати, знаєте, за тим, що сідають, несуться, і десь яйця пропадають і все. Вже курей звідси забрали, вже курчат звідси забрали, вже все. А воно не знаю, чи то вони, ну навряд чи самі, навряд чи самі. От, а це вже нарешті он курсачки сіли та таки вивели. Бентамочка сидить гарненько. От, буде нам знову якесь, як буде все добре, стадо бентаменяток. От вони сидять гарно, глядять гарно. Це вже другий раз вона сидить. Кінець червня. Уже вона сидить кілька днів. От, тому так, десь до середини липня будуть маленькі бентамчики, да? Да? Да, хорошенька, да. Чекаю, коли сяде інша. От, і хочу під неї відразу підкласти яйця кохів. Є кілька штук. На даний момент, здається, 9. 9. Тільки переживаю, щоб не затягнула вона з цією своєю несучістю, щоб не яйця не попортилися. Ну ось, кубельце яєць. От. Уже я сьогодні дивилася, думала, що вона сіла. Але ні, бачу, вона десь знеслася і встала, і пішла. А ця сидить. Ця сидить.
Свинота ще спить. Ну, вони сплять, і я не поспішаю, знаєте. <laughs> Не кричать, значить, ще не хочуть їсти. <laughs> Схочуть їсти, тоді дам. От. А зараз все, поки не дуже жарить, поки не таке необідішнє сонце. На город, на город, по бур'яни. Всім гарного дня, гарного здоров'я, мирного неба. Бережіть себе.